Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знаходимося ось у такій зеленій, раніше мальовничій зоні. Зараз це вже такий сад, який висихає, на жаль, ну, але нічого не поробиш. Сьогодні піде мова про моє хобі. Як ви знаєте, я полюбляю роботу з деревом, неодноразово це казав на своєму каналі, якісь роботи показував. Ну так, роблю те, що до душі, те, що під силу, ну і те, що подобається. Ну і, власне, <clears throat> один період в своєму житті, значить, робив я ось такі драбинки. Це драбинки для папуг. Вони у трьох розмірах. У мене зараз тут два розміри, ну і такі ось жордочки. Жордочки — це матеріал грецький горіх. Е, значить, дивіться, є отакі здорові гойдалки. Тут е, використовується джут. І, значить, ну, розміри, давайте так. Кому буде цікаво, залишу телеграм. Е, зможете написати, я вам, ну, скину якби більш детальні фотографії і розміри там по ним. Вони, в принципі, у мене були в трьох розмірах. Це ось такі були великі. Ось вони, якщо детально, ось так вона виглядає, якщо її ось вздовж. Це калина. Мені подобається це дерево, тому що таке пристаркуватим виглядає, хоча воно нормальне було. От. А, є такі середні, ну і були ще маленькі. Значить, маленьких на даний момент немає, ну і я їх не робив, тому що літо прийшло, якось дуже багато роботи, причому вона досить різнопланова, ця робота, і просто до майстерні там руки не доходять. Е, значить, їх можна придбати. Отакі ось драбинки, це великі. Ось вона вішається будь-де. Хоч то в клітку, хоч то де хочете, і пташка може по них ходити, там сидіти, якось гратися. Ось такі здорові триста гривень. Ось такі середні двісті гривень за драбинку. Ось показую середню, якщо її так підняти. От. Ну, а власне чіпляється, ви розумієте, що чіпляється вона один край туди, один край туди. І такий мостик. Це ось матеріал суто грецький горіх повністю тут використаний.
Така двісті гривень. Маленькі були е, такі для, скажімо так, для маленьких попугаїв, для маленьких таких, е, які найбільш розповсюджені клітки, ті були по сто. Ось зараз тих немає, а є, ну, скажімо так, те, що ось те, що було зроблено, воно залишилося. Того, що робив там спеціально під одних людей, але життя мінливе і тому все воно не так, як нам здається. Значить, і такі жордочки є. Матеріал тут також грецький горіх. Е, дивіться, є такі ось е, барашки, і тобто вона фіксується в клітку. Е, в чому, скажімо так, плюси цього, ну, ось такого матеріалу з корою, в тому, що наскільки я вообще вивчав якби це питання, в тому, що коли ставляться гладенькі, то пташці, скажімо так, не так зручно на них сидіти. Наприклад, якщо буде паличка без кори або якась там, ну, з гладкою поверхнею, скажімо так. Того, що тут максимально матеріал наближений до природних умов, і вона якби може лапами цеплятися. Ось. Ну, це так, якщо вивчати, значить, статті, в яких це все розповідається. Безумовно, що їх необхідно обробляти гарячою водою, кипятком, тому що це як не як, але це природні матеріали. Ось, вони тут використовувалися нормальні. А, і тому, власне, ось таке е, відео. Якщо е, комусь такі драбинки подобаються, ви можете або їх власноруч виготовити, тобто вони, ну, ви бачите, як вони виглядають. От, е, або ж можете, в принципі, купити. Я їх відправляю, відправляю по повній оплаті. Тобто там оплатили. <clears throat> Я вам запакував. До кожної драбинки в подарунок іде жордочка. Тобто, хоч до такої, хоч до великої. Тобто, так-то окремо я їх там сорок-п'ятдесят гривень продавав. Ось. Зараз вони йдуть в подарунок. Ну і вони і раніше в мене бували, що в подарунок людям, значить, клав. Кого зацікавило, пишіть, хоч в коментарі під відео, хоч залишу, як сказати, телеграм. Можете написати в телеграм, я напишу детально, які у них розміри. Ну, повторюсь, це якби це для таких, для великих кліток, для більш великих птахів, для маленьких нічого зараз немає. Ну і, власне, <clears throat> трохи ніколи займатися. Ну, а загалом, ось таке в мене було хобі.
Е, По вечорам і жордочки ще були, до речі, виробляв зі спилу. Ну, тобто, коли, от, наприклад, росте деревина, робиться спил, і він ось, ну, та торцевий спил, виходить. У нього оцей ось, виходить, винт збоку, і так само він кріпиться, такий п'ятачок. В принципі, якщо треба буде, можна буде виготовити. Або якщо, наприклад, комусь треба, ось у мене жордочки маленькі, ну тут в середньому десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в основному п'ятнадцять, думаю, десь так, вісімнадцять може. Е, якщо, наприклад, комусь треба велика якась жордочка, ну там для великого птаха, умовно кажучи, там тридцять сантиметрів, якась там товщиною там чотири сантиметри. В принципі, матеріал є, який, ну, збирався. Е, Ось матеріал, так що можна буде виготовити так само. Кого зацікавило, звертайтеся, все відправимо. Е, Ось. Ну, а на цьому буду відео своє завершувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім до побачення.